Двома ракетами росіяни поцілили в один з населених пунктів Запорізької області. За інформацією голови ОВА, були пошкоджені дахи та вікна поблизу розташованих будівель. Проте серед людей постраждалих, на щастя, немає. Вночі окупанти обстріляли Херсон. За даними очільника регіону, пошкоджені електромережі. Місто залишилося без світла. На місці працюють енергетики. Про вибухи у Херсоні повідомляють із ранку. Російські загарбники 9 разів ударили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА, понівечені два десятки приватних будинків, господарські споруди, електромережі та газогони. Постраждалих немає. Україна вже отримала від Іспанії перші системи ППО «Хоук», а в країні тренуватимуться більше українських військових. Про це заявив міністр оборони Резніков після зустрічі зі своєю іспанською колегою Маргаритою Роблес в Одесі. Найближчими тижнями енергосистема України зможе перейти до планових графіків відключення електроенергії. Про це заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Для переходу, зазначають, на підприємстві потрібно додати більше потужності та запустити блоки, зупинені після останньої атаки. Над цим працюють енергетики.